О, всім привіт! Вирішила прибрати кухню і дуже <laughs> мені скучно. Хочу щось розказувати, спілкуватися. Ем, і думаю, так веселіше пройде мій час. І вирішила трошки розповісти про себе. Поки що я бачу, нікого нема, але може хтось під'єднається і послухає е, трохи <laughs> мою історію. Е, ну, одним словом, прибираю на кухні, готую. Ем, у мене вічна дилема. Я не знаю, що готувати. Собі то я, то якби собі готувала, я би завжди, напевно, то було простіше. А в мене діти люблять різну їжу, і то завжди в якихось маленьких порціях треба готувати, бо вони двічі не будуть їсти одне і те саме, якийсь там павучок повзав. О, сьогодні я, коротше, як суперлінива мама, підсмажу вже почищену картоплю фрі і підсмажу готові нагетси. Так. Це не дуже корисно, але психіка мами <laughs> це дуже потрібна теж штука, тому так, <laughs> сьогодні, сьогодні лінивий обід. І заодно, поки тут теревеню з вами, то буду прибирати на кухню, тому, може, буду відвертатись, повертатись і таке. Як я опинилась в Іспанії? Ну, напевно, як і більшість е, е, жінок, дівчат, це коли е, почалась війна. Е, чому Іспанія? Е, тому що взагалі я нікуди не планувала виїжджати для початку. Взагалі це велика авантюра, що я зараз знаходжусь тут. От, я ніколи не планувала. У нас така була життєва ситуація, що ми тільки придбали квартиру, нам треба було виплачувати борги, ми тільки в неї в'їхали і почалась війна. А в мене двоє дітей на той час були двох і п'яти років. От, в принципі, я зі Львова, там, в принципі, не було ніяких таких активних військових дій, крім вибухів. Але щодня, ну, як то сказати, обстановочка погіршувалася, і мене покликала коліжанка до себе. Каже, приїжджай, що ти там сидиш. Я не хотіла взагалі, бо чоловік не може виїхати без чоловіка. З двома малими дітьми я не хотіла їхати. Грошей в кишені на той момент був не то, що нуль, а мінус там декілька тисяч. От, ну але врешті-решт, після якогось вибуху Я вирішила все-таки, що я відповідальна за своїх дітей, якщо в мене є шанс їх зберегти в кращих умовах, більш безпечніших, то я мушу ним скористатись. Так я виїхала е, в Іспанію перший раз. От, прожила недовго, десь чотири місяці. Зрозуміла, що малій треба було йти в школу. І вирішила, що в школу вона піде в Україні. От. І все одно сподівалася, що війна от-от закінчиться, от-от закінчиться. А вона досі от-от закінчується. Ем... Ну і ми повернулися за чотири місяці, тому що я бачила, як росте мій малий, і він забуває свого рідного тата, і з чоловіком ще все коротше розмови починалися, бо що розказувати, їла, пила, в туалет ходила. Так? От, ну і повернулась, бо діти малі, і їм потрібна повноцінна сім'я, я так рахую. Е, ну і все, і десь два роки ми прожили в Україні. А, і от півроку тому назад знову виїхали в Іспанію, а, але вже всі разом е, сім'єю повною. Е, в чоловіка була можливість офіційно виїхати з України, і ми нею, можна так сказати, скористалися. Вот. Але <laughs> прийшлось нам жити по окремості, тому що я вже в якомусь відео розказувала, що е, не знайшли ми тут роботи. Там, де ми знайшли квартиру, тут знайти, зняти квартиру з двома дітьми і з двома тваринами, це дуже складно. От, та й перевезти тих двох тварин було дуже складно. Е, от, хотіли би, щоб і батьки були поруч з нами, але наразі це неможливо по багатьом причинам і по тій причині, що мій брат зараз на війні, і, відповідно, хтось мусить допомагати йому в плані навіть тих посилок, всяких таких речей. Та і ми тут стоїмо, так сказати, на одній нозі витягнуті. Отак я, можна сказати, опинилася в Іспанії. Чоловік працює в іншому місті, я з двома дітьми живу тут. Всім привіт! Привіт, привіт! О, хтось є, <laughs> хтось дивиться. Не знаю, якщо у вас є якісь питання, то задавайте. Наприклад, можливо, комусь цікаво, як ми перевезли тварин. Бо це, ну, дуже складна ситуація, тому що тварин важче перевезти, ніж дітей, як виявилося. Навіть по законодавству там має бути всі щеплення. Ну як всі, основне щеплення – це від сказу.
Це щеплення від сказу. Як воно? У нас не було ні одної тварини, ні в собаки, ні в кота не було ніякого щеплення, ні від чого. Відповідно, ми поїхали робити щеплення від сказу, і ми мали чекати, якщо я не помиляюсь, три місяці чи шість місяців, щоб зробити потім аналіз на антитіла, чи вони в них є на той сказ. І, і на ну, великий термін, коротше кажучи. Ми от-от хотіли вже виїжджати, а виявилося, що тварин ми вже не можемо забрати. От. І документи, боже, то і паспорти в нас якісь були, а то були, як виявилось, звичайні ветеринарні паспорти, не міжнародні паспорти, і навіть той, що був в кінці міжнародний паспорт, він теж якогось застарілого зразка, то все перероблялось, то все пішло куча грошей. Вирішили ми, щеплення ми такі зробили від е, сказу, але пішли обхідними шляхами, <laughs> знайшли, як це зробити. І слава Богу, змогли. А ще й перевезти їх теж проблема, тому що на борт літака одночасно не беруть е, собаку і кота. Це тварини-антагоністи. Відповідно, можуть брати або двох собак, або трьох котів, ну, якось так. І лоукостери, дешеві авіалінії не перево-, не перевозять тварин. Це вже якісь дорогі е, авіакомпанії. І це би було перевізка, скорше всього, в багажному відділенні. І знайшли ми варіант, це автобусом. Квиток коштував на кожну з тваринок, хоча вони там по три з чимось кілограма, вони дрібні всі. Собака з розміром кота, то коштували так само, як дорослий квиток. І їхали ми К Л Р.
Ммм, какая же холодная.
Хочеш пити?
Да, еще холодную воду.
Зараз, секундочку.
Не могу понять, какая из них холодная.
Вся холодна. Все, що в холодильнику, то вся холодна вода.
А.
Не. Ну і так от, не хотіли ми їх лишати, то попали в кругленьку суму. От, хоча могли, в принципі, як варіант лишити батькам, але в моєї мами велика собака, дві собаки, велика брата. Вона теж, їй дуже важко з нею, бо брата забрали в армію, а там великий пітбуль і, і своя ще собачка. От, ну і ще би нашу собачку, це було чудово, і кота, якого вони б з'їли на сніданок. Ну, по приїзду дітей повлаштовували в школу. Моя мала, їй дев'ять років, вона досить швидко адаптувалась, набагато швидше, ніж молодший. Молодшому щось чомусь важче, хоча мені здавалось, що буде навпаки, бо чим менша дитина, тим простіше їй адаптуватися.
От. І Дар'я, вона дуже добре вже спілкується іспанською. Та, е, та нас не можна лишати. Ми і не планували, якщо чесно. Я так от розмовляю, розказую. Ну, тобто ми, ну, ми, ми розглядали варіанти, знаєте, щоб все по нотки закону було, що ми їх просто пізніше заберемо.
Мама, сделай мне бутерброд с колбасками.
Зараз. Добре, зайчик.
Спасибо, ты сама его
<laughs> Дякую.
А что есть мяско?
Зараз пошукаю.
Смотри, ну, ну есть даже доктора. Из
Так, хвилиночку, відволікусь. Будеш таку штучку?
Я просил сэндвич, ну, булочку с колбаской.
А от ковбаски у нас нема, мама візьме. На.
Тогда сыром.
Добре, зараз зроблю з сиром. Так, посунусь до вас, щоб було видно. Е, тобто хотіли їх лишити на час в Україні, щоб доробили їм все по правилам і потім приїхати, забрати, але цей би варіант не був би дешевший, ніж зразу заплатити і вивезти їх. От, ну і вони би, звісно, стресували. По-любому. Так що вони поруч з нами. Кармен! Там хтось велосипед в внутрішньому подвір'ї прив'язує, а вона себе рахує е, володаркою усього будинку. Іди сюди. Перестань. Так. Зараз ще масло візьму. Так що совість моя чиста, молодших друзів ми не лишили. Вони поруч з нами. Кіцька в мене канадський сфінкс, вона взагалі тут, мені здається, стала щасливою, <laughs> тому що вона обожнює спеку, так як вона лиса, <laughs> їй тут дуже комфортно.
Ти щось хочеш сказати?
Я також, я також хочу.
Ну, скажи, іди сюди, то моя Дар'я.
Ні, я хочу.
А, а, канапку, я думала, <laughs> ти хочеш в ефір попасти, а ти хочеш канапку.
Та, та, хочу.
На, занеси Глібу, а зараз другу я тобі зроблю.
Мені без сиру. Мені без сиру.
Добре, просто з маслом?
Так.
Добре. А то мама не купила ковбаски. О, масло люблять всі. Ну, вже і Кармен тут. Тримайте. На. На.
Нора, тримай. Тримай. Ходи.
Ото покажу, то наша кармешка, то, в то мав бути той тер'єр. Але вона трошки більше виросла, ніж той тер'єр. Вона така, як цвірк-пінчер по розмірам. Ну, може, трошки менше, ну, але явно більше, ніж той тер'єр, та? Це в нас яка мавка лісова з Волині привезли, та? Красунька. А вон мені Даша ще дає нашу нору.
А це наша кицька.
А це наша нора. Нам її віддали, тобто я її не могла лишити. Вона жила е, в інших людей три роки. Зараз руки змию. І вони виїжджали, виїхали в Америку і віддавали кота. Я як побачила, що віддають сфінкса, я навіть не питаючи, чи він здоровий, то моя мрія з життя була. Скільки років, що до чого. Я вже писала, що я забираю. От. То ми її забрали. І вона вже з нами скільки, Даш, років?
Ну, напевно, вже чотири роки. Або три навіть. Три, мені здається.
Ну, їй десь сім, напевно, три-чотири роки вона вже з нами. Та перший рік вона була, напевно, цілий рік, десь так. В неї був стрес. Вона бу-, я просто думала, що вона якась така має флегматичний характер. А потім в нас з'явилась кармешка, і вона, можна сказати, врятувала ситуацію. Я побачила, що кіцька в мене буває весела, щаслива. Тепер вона вже зовсім інший характер має. Вони коліжанки. От. Але Кармен тільки визнає з котів тільки Нору. <laughs> Більше нікого. Всім привіт, привіт. От, ну що, починає смажити, не знаю, хто буде. Що? <laughs> Мені доця показує канапка, во, а то просто хлібчик з маслом. Горе, мамо.
Ну, я знаю.
Чесно, я дуже до одруження, до одруження, до народження дітей любила готувати. Чоловіку, що трохи мому повезло, бо він е, ще трохи <laughs> встиг е, Посмакувати то, то, що я готувала. От Дар'я мені підказує, я і суші робила, і що хочеш. Тепер би я в житті суші не робила, ні за які гроші. Щось як появились діти, мене то як відрізало, то якась мука стала. Бо це на постійній основі, так то ми працювали, там на вихідних готували, це завжди було м- задоволення. А тепер це обов'язок. І воно якось вже зовсім по-інакшому. Чи велику пательню треба взяти, бо воно тут все не влізе. Так. Можеш привітатися.
Я вже казала, так от показувала.
Так. Хліба. У нас сьогодні е, день іспанської мови всієї сім'ї. Всі сьогодні мають уроки. І діти, і ми з чоловіком. І, коротше, в мене вже лишається менше часу, і тому я готую щось теж. І тому, в тому числі, я готую щось, щось показую, я не знаю. Тут от такі великі пакети вже продаються в Іспанії е, картоплі. І вона вже в олії, тобто просто посолити і все, і підсмажити. А Дар'я в мене не любить смажену картоплю фрі, не любить макарони, а малий любить навпаки смажену картоплю, любить макарони. Дар'я трохи любить рис, по-моєму, так? <laughs> Мама перепитує.
Зовсім трохи.
Так.
Я не люблю рис з молоком.
Так. А малий любить. Коротше, то, що любить одна дитина, не любить інша. Тут так весело. Ще от згадала, ми завжди вагались, їхати нам, не їхати, і приїхали повторно в Іспанію, бо, в принципі, вже плюс-мінус я знала, що тут до чого. Хоча там, знаєте, за чотири місяці життя так не зрозумієш все одно. От, ну якось, коротше, авантюристами ще ті. Я от завжди думаю, як ми наважились, <laughs> досі не розумію. У нас у Львові був ем, минулого вересня якраз біля нашого будинку такі вибухи сильні, привокзальна. От потім, от недавно, десь літом, теж повторно, по тим самим вулицям, а ми там всі вкупі живемо, і батьки, і мої, і чоловіка, і тітка моя.
Е, і я завжди так намагалась дітей перекласти в коридор, і самі завжди ховалася, як повітряна тривога, як небезпека була. А в ту ніч я щось така була замучена, малих поклала в коридорі, а самій було незручно, я хотіла так виспатись, і я пішла м- в кімнату та й лягла, а мала за мною прибігла.
Та я прибігла, і тоді, м, і тоді, і тоді попередили останній раз щось там е, про, пройдіть там.
Але я не бачила, я спала. Та підвищена небезпека, а я так спала, думала, то вже скільки раз того було підвищена, підвищена. Ну і, коротше, проснулись ми від того, що наше ліжко тупо підскочило. От, і почули сильний вибух. Я бачу, що я з малою лежу, я давай її, нам, і, і вибух один за одним, так, і, і я розумію, що то десь тут поруч, просто дуже близько, тобто наступний може бути і до нас прилетіти. І я кажу Дар'ї, давай, вставай, вставай, тікаємо, тікаємо. А вона від стресу, вона, я пам'ятаю, скам'яніла, та? <laughs> Каменюка була, я її не могла витягнути з ліжка, я її ледве витягнула. Я не пам'ятаю, де чоловік в той момент був, ну ми дуже перелякались. От, в них там в школі теж і вікна повилітали, і дуже, і мамі взагалі е, в неї вибуховою тою хвилею так, такий, пла, такий язик пламені, як то правильно сказати, повикручувала в квартирі всі внутрішні двері. Вони були дерев'яні, вони такі всі хвилясті стали, коротше кажучи, нічого не закривається, попалились штори, вікно вціліло чудом. Хоч в нашому в маминому будинку такі по, по, по декого повилітали вікна. От, бо воно було відкрите на провітрювання, може, це і врятувало. Ну, коротше, якось так мені то все <laughs> допікло. Хочу якогось кращого майбутнього малим, тому поки що тут.
У нас, наби, на- в нас навіть таке от було відчуття, ніби наш дім підпригнув. Сам такий.
Так, ну наш дім не постраждав, там просто там і трошки скельця в внутрішньому дворику повибивало, але то такий був переляк, ну, дуже сильний.
Там. Нам, в нас просто там вікно. Але всі сусіди такі збираються потім е, в той, в той двір і бачать, що там розбите вікно.
Це дрібниці. Наша сусідка розказувала, наприклад, що вони на шостому поверсі заховалися в ванній кімнаті, і там якраз осколки полетіли, бо щось прилетіло в сусідній будинок, і їм пробило ту стіну в ванну, там, де вони якраз були, і пробило трубу, і їх піском і гарячою водою заливало, засипало, то взагалі <laughs> страшна історія. Але не хочу сьогодні про погане. Будемо сподіватися, що прийде час і все врегулюється на кращу сторону для нас, для українців. Вистоїмо якось. Хоча надії кожен раз, якщо чесно, менше і менше, як то все закінчиться. Але треба вірити, по-любому.
<laughs> Не знаю, що розказувати більше. Напевно, буду закруглятися. Трошки розказала, що тут роблю. Не знаю. Якщо хтось має дітей, що ви готуєте тим своїм дітлахам? Бо я в холодному вже поті, як розумію, що мені треба сьогодні щось іти готувати знов і знов. Кармен!
Все, я не можу вже доїсти.
Поклади сюди.
Хіба що так от забере.
Буду я, напевно, прощатися. Такий маленький зробила пробний ефір. <laughs> Я трохи соромлюся. <laughs> Мені якось так ніяково трохи. Якось, думаю, краще підготуюсь, про що то балакати, і, і вийду ще раз. Дякую всім, що були разом зі мною. Буду вже зараз годувати своїх гавриків. Всі бережіть себе.
Привіт.
<laughs> Привіт, вже папа.
Привіт.
Всі бережіть себе. Всього вам найкращого. Па-па.
Па-па.
Давай.